Мені стало цікаво, яка довжина ось такого рулона туалетного паперу «Розумний вибір» з АТБ. Раніше вони вказували довжину, там було шістдесят п'ять метрів, п'ятдесят п'ять, здається, щось такого плану. Зараз просто от папір туалетний, розумний вибір і довжина ніде не вказана. От зараз і перевіримо. Ну а щоб все це заміряти, беремо ось таку рулетку на п'ять метрів і повністю її розмотуємо. Будемо мотати ось так. І просто придавлювати такими ось блинчиками з-під гантель. Погнали. Так, і на даний момент промотав чотири таких ось доріжки, тобто двадцять метрів. Зараз промотаємо ще, буде двадцять п'ять, і от наскільки він зменшився. Погнали, мотаємо далі. Так, і що в нас виходить? сім разів я так пройшовся, виходить тридцять п'ять метрів, і ось стільки залишилося, і погнали. Чи вистачить нам ще на один захід? Це ми зараз подивимося. Мабуть, ні. І по рулетки подивимося, скільки виходить. Так, останні, останні, останні вже, вже прям не мотається. Так, розмотуємо прям все повністю до кінця. Так, до кінця, до кінця, до кінця. І ось. Ось так у нас на позначці два і дев'ять. Отже, до тридцяти п'яти додаємо дві цілих дев'ять десятих метра. І отримуємо тридцять сім і дев'ять. Ну, можна сказати, тридцять вісім метрів. Ось такий у нас <laughs> вийшов цікавий результат.
Кому також було цікаво, якщо сподобався відосик, то ви знаєте, що робити. Підпишись на канал, постав лайк та комент, а ще дзвіночок. Підпишись на канал, в мене тут прикольно. У!